АЗІЯ – найбільший континент у світі, але скільки справді знаєш про неї? Ось десять найцікавіших фактів про країни Азії, які тебе здивують. З першої країни, якої хотілося почати, це Японія. В Японії понад п'ять мільйонів автоматів. Вони продають усе, від кави до живих крабів. Тут автоматів більше, ніж людей у деяких містах. Індія. В Індії є плавучий поштомат. Так-так, пошта на човні. Він знаходиться просто посеред озера Дал. Корея. Північна і Південна Корея досі у стані війни. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році вони підписали лише перемир'я, а не мир. Китай. А ось міф. Великий китайський мур не видно з космосу. Без телескопа його не розглядіти навіть із орбіти. Сингапур. У Сингапурі заборонено жувальну гумку. Ввіз – штраф. Так що не ризикуємо. Таїланд – єдина країна Південно-Східної Азії, яку не колонізували європейці. Недарма її назва означає «країна вільних». Непал. Прапор Непалу єдиний у світі, що не прямокутний. Два трикутники символізують вершини Гімалаїв. Монголія. Монголія – найменш населена країна у світі. На кожного півтора квадратних кілометри землі. Індонезія. Індонезія – найбільша острівна країна у світі. Більше, ніж сімнадцять тисяч островів. Хочеш на всі? Бери відпустку на життя. Саудівська Аравія. Саудівська Аравія – країна без жодної річки. Уся вода з-під землі або з моря після опріснення. АЗІЯ – континент контрастів, від пустель до мегаполісів, від стародавніх храмів до технологій майбутнього.